Доброго дня, малята! Сьогоднішнє заняття мені дуже захотілося провести на вулиці. А знаєте чому? Тому що я буду читати вам казку сьогодні, оповідання, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затопкувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому саме розтанула сніжинка на долоні хлопчика?
Все правильно, малята, тому що долоня хлопчика дуже тепла і добра, як серце цього нашого героя головного. Отже, як ви зрозуміли, сніг при теплій температурі перетворюється на воду. А зараз я пропоную вам зліпити нашого сніговика. Поки наш сніг не розтанув, ми зараз з вами попрацюємо. Використовуємо для нашого сніговика ватні диски, палички, клей обов'язково і прикрашаємо його. Бажаю вам успіхів, мої хороші, і чекаю обов'язково ваші роботи. До побачення!